З нами на зв'язку Даніель Шеліговський, керівник програм Східної Європи Польського інституту міжнародних відносин. Я вас вітаю, пан, пане Даніелю.
Вітаю, доброго дня.
Доброго вам дня. Пане Даніелю, ми бачимо, що ситуація на україно-польському кордоні залишається вкрай складною. Заблоковані так чи інакше всі пункти пропуску україно-польські, так, на кордоні. І ну от наразі там заява польського прем'єра Дональда Туска породила дискусію, а хто насправді більше постраждає в разі повного закриття кордону між Україною і Польщею? Постраждає більше Польща чи Україна? І хто виграє, чи не Росія при цьому найбільше виграє від повної блокади? Яка ваша думка?
Ну, я розумію, що це дуже складна тема, і всі сторони зараз страждають від цього. І тому, на жаль, я вже, ну, не пам'ятаю, декілька разів звертався. Тут обов'язково треба домовитись у трикутнику. Тобто не вийде, на мою думку, не вийде домовитись між Польщею та Україною. Тут щонайменше три сторони – Польща, Україна та Європейський Союз, Єврокомісія. Тому що, принаймні формально, тут рішення за Єврокомісією було відкрити ринок Євросоюзу на українські товари. І це само по собі, по суті, дуже правильне рішення було спочатку, тільки воно спричинило зараз негативні наслідки, які ми спостерігаємо на кордоні. Ось, в Європейській комісії інструменти для вирішення а, такої проблеми є. Я згоден а, з вами, хтось декілька хвилин тому сказав, а, що, мабуть, треба буде більш сфокусуватись на транзиті українських товарів на, до третіх країн і так далі. А можна домовитись таким чином, щоб Єврокомісія якраз надала субсидії для всіх підприємців, які займаються транзитом. Транзит не обов'язково через Польщу, хоча ж він через Польщу може піти у Балтійські порти і далі, в держави Азії, Африки, хоча б навіть і Китай, але також про Чорне море. Тому що зараз з'являється ситуація, коли українське зерно, воно на міжнародному ринку трохи дорожче за зерно російське. Ось, конкуренція російська якраз є. В Європейській комісії інструменти є, щоб допомогти Україні. Не обов'язково це все має залишатися на польському ринку. Тобто я згоден, справа дуже складна, але її вирішити легко буде, якщо тільки буде політична воля з обох сторін кордону.
Ну і виникає також питання якраз ось російського зерна і не тільки зерна, російської агропродукції. От чи ведеться принаймні дискусія там в Польщі і з Єврокомісією щодо, можливо, якраз ембарго щодо російських агротоварів? Тому що якщо відбувається демпінг цін, то нехай би українські товари йшли в Європу, а якраз країна-агресорка мала би постраждати.
Ось я з вами повністю згоден, тільки мені здається, що де, дехто як в Польщі, так і в Україні забув, а що по правилам торгівельної політики Євросоюзу там відповідальна Єврокомісія. Це Єврокомісія відкрила ринок для України, і після того Єврокомісія також формально принаймні ввела ці всі обмеження, які, які спочатку Польща і країни в регіоні проти, проти української продукції, вони, вони також ввели. Тобто це не справа, чи Польща і інші країни тут в регіоні заборонять а, імпорту російської продукції, тільки наскільки ми разом а, можемо звернутися до Єврокомісії, щоб Єврокомісія таке обмеження ввела. І хочу сказати, це сьогодні вже було. Прем'єр-міністр Польщі і польський уряд вже звернувся до Брюсселю з проханням заборонити ввести ембарго на агропродукцію як з Росії, так і Білорусі. Але рішення за Єврокомісією, і тут має бути згода всіх двадцять сім держав, держав Євросоюзу. Тобто зараз я, я спостерігаю за ситуацією в Польщі, політична воля для цього є. Наскільки погодяться інші країни Західної Європи, поки що питання відкрите. Ну, сподіваємось на те, що, що нам вдасться.
І останнє питання, пане Даніелю, до вас. Більше радше соціального характеру, так, суспільного. Бо ми бачимо з обох боків, і з польського боку, і з українського боку, це безумовно викликає масу емоцій. Те, що відбувається на кордонах, ось це блокування, там, висипання зерна, яке дуже болісно б'є по українцях, які пережили голодомори, для нас це питання вкрай болісне. І, відповідно, зараз я бачу в соцмережах там заклики до того, щоб не купляти польські товари. З іншого боку, я знаю, що і в Польщі подібні речі теж відбуваються, там виливають якусь українську олію, щось там іще теж ну, відмовляються від українських товарів. Тобто це вже на емоційному рівні, такому суспільному, починається реакція. От як, власне кажучи, запобігти цьому, бо ми розуміємо, що а, дуже активно з цього і в українській стороні, і в російській користає саме російська пропаганда, яка підбурює, під'юджує обидві сторони до е, взаємної, ну, якоїсь взаємного несприйняття, і ми розуміємо, що наслідки цього е, ну, можуть бути е, погані.
Так, ну я з вами згоден. Справа в тому, що запобігти треба було ще до того. Зараз вже запобігти не можна, але зараз треба протидіяти. Ось два, два основних моменти, які я хочу сказати. Перший, це нам а, вказує про те, що треба якнайшвидше домовитись в цьому трикутнику Польща, Україна, Єврокомісія, тому що тут точно я, я згоден, емоцій дуже багато, а як у суспільстві, так у політичній еліті, а як в Польщі, так і в Україні. Другий основний момент, мені здається, дуже важливий, ось я тільки що вернувся з, з Києва. В мене враження таке, що ці емоції, вони передусім накручуються серед політичної еліти по обох е, сторонах кордону. А, тобто мій заклик Два рази подумати ще до того, як хтось щось напише по Фейсбуці або в Твіттері, зразу емоційно буде коментувати заяви, ну, чи, чи, чи польського, чи українського уряду. Я впевнений, що ми зможемо домовитись. В нас через тиждень вже буде зустріч польсько-української міжурядової комісії з питань спів... економічної співпраці у Львові через тиждень, через місяць зустріч у Варшаві, міжурядова зустріч вже на, на найвищому рівні. Тобто залишається один місяць. Тут обі сторони будуть готувати себе і суспільства а в інформаційному просторі також, щоб не піддаватись поки що на емоції, два рази думати, не коментувати швидко, тому що з обох боків, ще раз, це частина, ну, політичної гри також.
Я вам дуже дякую, що ви долучились до нашого ефіру і знайшли час. Даніель Шеліговський, керівник програм Східної Європи Польського інституту міжнародних відносин, був з нами на зв'язку.